Слава Ісусу Христу! Знаєте, ми щойно співали, чули пісню, яка починалася словами «Вір, душе, бодрися». Чи може душа бути бадьорою без віри? Або як може жити душа, а не мати віри? І от сьогодні я хочу, щоб ми пороздумали про це, тому що в Євреїв, в посланні до євреїв я читаю таке місце Писання, яке воно мені дуже подобається. 11 розділ, підзаголовок такий «Сила віри». І коли я читаю ці слова, я собі роздумую, що все, що духовне надбання і все духовне багатство, яке мали люди, які згадані в цьому розділі, починаючи від Авеля і закінчуючи всіма, Господь перераховує і пророків, і суддів, згадує, і всі вони досягли досконалості через віру в нашого Господа, нашого Бога. І хочеться, знаєте, так само прожити життя своє і пронести також віру. І мати цю віру, зберегти цю віру, щоб мати засвідчення від Бога. Ми будемо зараз це читати, але дуже особливо слід зрозуміти, що ми маємо в серці своєму мати засвідчення від Бога про нашу віру. І я хочу, щоб ми наперед прочитали Євангеліє від Івана, прочитаємо кусочок 5 розділу, уривочок, і 5 розділ з 37 віршика. Ми, як християни Нового Завіту, які живемо зараз, знаєте, в період після Воскресіння Ісуса Христа, ми маємо таке розуміння про те, що вірити в Отця і мати єднання з Отцем неможливо без Ісуса Христа. Це так є, тому що до Ісуса Христа увірити в Отцеві і жити можна було тільки законом, а тепер ми розуміємо, що додається ще якби обітниця Духа, додається ісповідання через Святого Духа і живе спілкування з Богом Отцем через жертву Ісуса Христа, що ми маємо тепер єднання з Отцем нашим, слава Господу. І я хочу, щоб ми прочитали ці слова, 5 розділ з 37 віршика. Євангелія від Івана. «Та й Отець, що послав мене, сам засвідчив про мене. Але ви ані голосу його не чули ніколи, ані виду його не бачили. Навіть слова його ви не маєте, щоб у вас перебувало, бо не вірите в того, кого він послав. Дослідіть но Писання, бо ви думаєте, що в них маєте вічне життя. Вони ж свідчать про мене. Та до мене прийти ви не хочете, щоб мати життя. Від людей не приймаю я слави, але вас я пізнав, що любові до Бога в собі ви не маєте.
Я прийшов у імення свого Отця, та мене не приймаєте ви. Коли ж прийде інший у імення своє, того приймете ви. Як ви можете вірувати, коли славу один від одного приймаєте, а слави тієї, що від Бога єдиного, не прагнете ви? Не думайте, що я перед Отцем буду вас винуватити. Є, хто вас винуватити буде, Мойсей, що на нього надієтесь ви. Коли б ви Мойсеєві вірили, то й мені б ви повірили, бо про мене писав він. Якщо писанням його ви не вірите, то як віри поймете словам моїм? Дорогі, ви знаєте, тут написано останній цей віршик: якщо писанням його ви не вірите, то як віри поймете слова мої? Ви знаєте, це дуже цікаве таке твердження Ісуса Христа. Це означає, якщо ви не знаєте нічого спочатку, як зрозумієте, що в кінці? Якщо ви не читаєте, про що говорив Мойсей, коли від початку говорив про те, що прийде Спаситель світу і буде піднятий вам пастир, який покладе життя своє, і його слухайте, і його виконуйте слова, то як же приймете цього пастира, коли він стане говорити? Ви знаєте, дорогі, багато хто думає, що можна вірувати і не читати Слово Боже, просто вірити в серці своєму і не відкривати Біблію, і не читати. А Ісус говорить, як же поймете, як же віри поймете слова мої? Ісус Христос нам наголошує про те, що слова Його мають владу і слова Його мають силу. Одне діло просто вірити, що дійсно Ісус Христос, як Господь прийшов на цю землю, прийшов, помер, воскрес, вознісся, і протягом року згадувати в певні дні оці такі дійства, які вчинилися з Ісусом Христом, а інше діло читати Його Слово, приймати Його Слово і жити по Його Слову. Оце зовсім інше життя. Це зовсім інше розуміння навіть приходить, коли ти не просто знаєш, а коли ти живеш і виконуєш Його Слово. Ісус Христос цими словами, які ми щойно читали, казав, що я прийшов і побачив. Ви знаєте, Він засвідчує те, що Він побачив серед людей. І Він каже, я коли прийшов, то побачив, що слова Його ви не маєте. І не вірите в того, кого Він послав. Чому так сталося? Чому, здавалося би, такий очікуваний, довгоочікуваний прихід Спасителя не був прийнятий людьми?
Тому що прихід Спасителя одночасно приніс і нове розуміння, як треба жити по-новому. Жити в любові, жити в благодаті, жити в мирі і жити в довірі до Бога, довіряючись йому всьому. Але щоб так жити, потрібно було, щоб відбулася переміна серця людського. І ця переміна відбувалася би в сторону, яку людина прийняти ніяк не хоче. Тому що каже, як ви можете вірувати, коли славу один одного приймаєте, а слави тієї, що від Бога єдиного, не прагнете ви. А як же це прагнути славу від Бога? А це означає спочатку відмовитись від слави людської. А він же відкриває, каже, славу один від одного ви приймаєте, тому що це подобається вам. Це дуже приємно для душі, коли тебе хвалять, коли тобі кажуть, ти такий хороший, ти такий обдарований, ти такий мудрий і сильний. А оце все потрібно відкинути, щоб воздати славу Богу, який і мудрий, і сильний, який добрий і милосердний. І для того, щоб так зробити, потрібно своїм серцем розібратися і довіритися повністю Богу. Довірити своє життя, довірити свої думки, все довірити Богу. І ви знаєте, приходить Ісус Христос, який показує приклад такого життя, коли все довіряю Богу. Все довіряє Богу. І для того, щоб так прожити, кожної ночі Він приходить молиться, Він віддаляється від людей і шукає спілкування з Отцем, щоб коли прийде день, він зміг прожити життя для слави Бога. Щоб прожити життя, прожити той день, і щоб ім'я Боже було прославлене поміж людьми. Він все для цього робить і показує нам цей приклад. І він тому й каже, від людей, 41-й віршик, від людей не приймаю я слави. Від людей не приймаю слави. Як важливо, дорогі, знаєте, щоб ми в серці своєму отримали засвідчення від Бога, що ми живемо праведним життям. Що ми життя побудували на християнських цінностях, які походять від самого Господа Ісуса Христа. І оце засвідчення, воно обов'язково приходить в наше серце. І я хочу зараз про це ще сказати. Але я хочу вам дати таке розуміння сьогодні, що обов'язково Господь промовляє в твоє і моє серце і дає засвідчення, чи ти живеш праведним життям, чи неправедним. Воно обов'язково приходить.
І Ісус Христос далі говорить ще такі слова, 40-й віршик. «До мене прийти ви не хочете, щоб мати життя». Я хочу, щоб ми сьогодні зрозуміли для себе, що життя залежить від того, чи ми приходимо до нашого Господа Ісуса Христа. Наше життя залежить від того, напряму залежить, чи ми приходимо до нашого Господа Ісуса Христа. Тому що життя з Ісусом – оце є життя. А життя без Ісуса – це є тимчасове існування на цій землі. А далі смерть, а далі суд. А життя з Ісусом Христом – це життя і моментальний перехід в нове життя. Бо смерть подолана Ісусом Христом, її немає. Ти в один момент живеш, закрив очі і продовжуєш жити далі. Але вже вічно і вже з Отцем Небесним, в присутності Господа нашого Ісуса, який нас полюбив, і ми у відповідь Його полюбили. І от Ісус Христос, коли приходить до людей, Він каже, ви прийти не хочете, щоб мати життя. Знаєте чому? Тому що серце людське обмануло людину, що можна жити на цій землі, прекрасно жити, насолоджуватися життям без Ісуса Христа. І Слово Боже це каже, це тимчасове. Це скільки кому Бог відміряв, це буквально якийсь уривочок існування твого духа, а далі що? А Ісус каже, як прийдете до мене, я дам вам життя. Я дам вам щось особливе, чого ви ще не маєте і навіть не розумієте, що це таке. Але той, хто пізнав Господа Ісуса, хто полюбив Його прихід, хто розуміє жертву Ісуса, для нього все стає тепер нове. Навіть кожний день він для нього звучить по-новому. Кожний день він не такий, як вчора, бо сьогодні новий день, день повний слави Господньої. І, ви знаєте, давайте ми відкриємо послання до євреїв, прочитаємо про засвідчення про декількох людей, яким Господь дав откровення, і вони отримали откровення від Господа. Ми читаємо, що 11 розділ з першого віршика є послання до євреїв. А віра – то підстава сподіваного, доказ небаченого, бо нею засвідчені старші були. Тобто найперше свідоцтво, яке приходить людині, яка ходить з Богом, це віра, і ця віра допомагає отримати оце засвідчення. Віра ця – це сподіватися, це фундамент, на якому ти будуєш своє життя, це сподіватися від Бога і отримувати, навіть якщо ти ще не бачиш.
І написано, оця віра допомогла їм отримати засвідчення. І так і написано, вірою ми розуміємо, що віки Словом Божим збудовані, так що з невидимого сталося видиме. Вірою Авель приніс Богові жертву кращу, як Каїн. Нею засвідчений був, що він праведний. Хочу зараз на цьому зупинитися, тому що написано, що він приніс Богові жертву кращу, ніж Каїн. І той факт, що Господь засвідчив Авелю і похвалив його за цю жертву, воно спричинилось до того, що інша людина, його брат, не сприйняла цього і вчинила вбивство. І чому це сталося? Тому що Авель догодив Богу. А як він це зробив? Він приніс жертву. Він приніс жертву. Жертву, яка сподобалась нашому Богу. Але ми сьогодні, які живемо в цьому світі, ми цю жертву так само приймаємо, яка угодила Господу, це є Ісус Христос, який віддав самого себе. І коли ми приймаємо цю жертву, то написано так, як був засвідчено Авелю, так і нам засвідчується, що ми праведні в Господі Ісусі Христі. Йому було засвідчено, що Він праведний, бо Він приніс Богові угодну жертву, а нам усім, хто вірує в Ісуса Христа. І нам дарована ця праведність, і ми приймаємо через жертву Ісуса свідоцтво. Ми маємо це свідоцтво берегти в своєму серці, бо Бог сам засвідчив, що кожен, хто вірує в Ісуса Христа, то є праведний, святий, чистий і непорочний. Коли він цю праведність, коли він цю віру проніс все своє життя, віру в Ісуса Христа. Далі написано про Еноха, п'ятий віршик. Вірою Енох був перенесений на небо, щоб не бачити смерті. І його не знайшли, бо Бог переніс його. Бо раніше, як його перенесено, він був засвідчений, що Богові він догодив. І цей чоловік отримав свідоцтво, засвідчення, яке прийшло в його серце, що він Богу догодив. Як же це сталося? Він ходив з Богом. Він жив з Богом, він спілкувався з Богом. Все його життя, там написано було 300 років. 300 років. Він ходив з Богом, він любив Бога, він надіявся всім серцем своїм на Бога і будував з Богом свої відносини. І написано, він отримав свідоцтво, був засвідчений, що він Богу догодив. Він Богу догодив. І написано далі, вірою Ной, сьомий віршик. Як дістав був об'явлення про те, чого ще не бачив, побоявшись, зробив ковчега, щоб дім свій спасти. Нею світ засудив він і став спадкоємцем праведності, що з віри вона. Ви знаєте, це ще одне таке цікаве нам свідчення про те, що Ной, побоявшись того, що Господь зробить, повірував Богові.
Побоявшись, повірив Богу. І ви знаєте, сьогодні, дорогі, ми живемо в цей час, час такий непевний, час війни, час різних катаклізмів природних, час жорсткосердя, коли не знаєш, хто поруч з тобою стоїть, чи може тобі завдати шкоду, чи ні. Ти не знаєш цього, але ти знаєш одне. Ти це знаєш, що прийде кінець цьому світу. Тому що вже всі про це говорять. Прийде кінець, і ти не знаєш, як це станеться. Ти не знаєш, але написано, він побоявшись, зробив ковчег. Що говорить сьогодні нам Ісус Христос? Він каже нам такі слова. Коли його запитали, що ж нам робити, як же нам спастися, він каже, хай кожен з вас вірує. Хай кожен з вас вірує. І коли прийшли до апостола Петра і запитали його, що ж нам робити, як нам спастися, в діях святих апостолів, то він каже такі слова, нехай кожен з вас увірує і покається. Увірує, покається і охриститься в ім'я Господа Ісуса, щоб спастися. Увірує, щоб спастися. І ви знаєте, кожен, хто увірував в Ісуса Христа, отримує, я це свідчу, бо я це так само отримав, віра в Ісуса Христа приносить свідоцтво, що ти спасенний. Приносить свідоцтво, приносить таке тверде запевнення в тому, що твоє життя, воно вже спасене, бо воно є в руках Спасителя Господа Ісуса Христа. Бо ти ввірив йому в своє життя, і ти це зробив вірою. Ти не зробив це видимим, ти не зробив це в якийсь спосіб, там не підписав якийсь документ. Ти в це повірив. І Господь дає в твоє життя свідоцтво. Свідоцтво по вірі. І написано далі, так само і Авраам. Вірою, восьмий віршик, вірою Авраам покликаний на місце, яке мав прийняти в спадщину, послухався та й пішов, не відаючи, куди йде. Вірою прийняв Слово Господнє, що потрібно це зробити. Вірою він прийняв, послухався і пішов, навіть не відаючи, куди йде. Вірою він перебував на землі обіцяній, як на чужій. І проживав в наметах з Ісаком та Яковом, спадкоємцями тієї ж обітниці, бо чекав він міста, що має підвалини, що Бог його будівничий та творець. Ви знаєте, засвідчення нашої віри – це прекрасне відчуття, коли ми довіряємося Богу, коли ми своє життя ввіряємо в руки Божі і очікуємо від Нього по милості. Очікуємо від Нього, і Він прославить, і Він проведе, і Він навчить, Він наставить в істині і в правді. І написано, 13-й віршик, всі вони повмирали за вірою. Всі вони повмирали за вірою, не одержавши обітниць, але здалека бачили їх і повітали, і вірували в них, та визнавали, що вони на землі чужаниці й приходьки.
Це дуже, знаєте, цікаво, коли ти все життя прожив на землі. Ти ще не бачиш, яке Царство Боже, ти ще не знаєш, що там як буде. В цей час вони ще не мали Писання, не мали об'явлення Івана, коли Іван описує, яке прекрасне місто нове чекає на всіх, хто любить Господа. Але вони довірились Богу. Все життя вони все довірили Богу і очікували від Бога милості. І Євангеліє від Івана, 12 розділ, 36 віршик. Відкриємо Євангеліє від Івана, 12 розділ, 36 віршик. То написано: аж доки ви маєте світло, віруйте в світло, щоб синами світла ви стали. Промовивши це, Ісус відійшов і сховався від них. І ми сьогодні, дорогі, маємо це світло, ми маємо звістку Євангелія, ми маємо проповіді Євангелія, ми маємо засвідчення один від одного, маємо свідоцтво нашої віри. Ісус Христос каже, коли маєте це світло, то віруйте в світло, щоб синами світла ви стали. Коли маєте час благоприємний, віруйте в світло, щоб ви стали дітьми світла, щоб ви не згинули, щоб ви отримали життя, яке дарує Ісус Христос. І ще зачитаємо наостанок і закінчую Євангеліє від Івана, 14 розділ, перший віршик. Вже відходив Ісус Христос із цієї землі, спілкувався з учнями, наставляв їх вже, знаєте, такі останні поради. І коли вже в нього була розмова про те, що йому потрібно йти страждати, то всі хотіли постраждати з ним. Він казав: ви не готові, все, ви розпорошитеся, я буду сам, я змушений цю дорогу пройти сам. І він каже їм такі слова: нехай серце вам не тривожиться. Ви знаєте, сьогодні, в ці дні, які ми живемо, так хочеться прийняти свідоцтво в своє серце, так, знаєте, голос Божий, який проговорить прямо всередину серця і скаже: нехай серце вам не тривожиться. Віруйте в Бога і в мене віруйте. І ці слова приносять мир. Нехай серце вам не тривожиться, хочу я сьогодні сказати вам. Віруйте в Бога і в Ісуса. Віруйте. І разом з цією вірою прийде мир. Разом з цією вірою прийде перемога над життєвою проблемою. Разом з цією вірою ми зможемо пройти до кінця, вистояти, перемогти перемогою Господа нашого Ісуса Христа. Хай нас Бог благословить, дорогі, тому що віра в нашого Господа Ісуса, вона творить діла Божі. З вірою кожен з нас буде переможцем. Хай Бог благословить нас в цьому. Слава нашому Богу навіки. Амінь.